Гривистий голуб, також відомий як Никобарський голуб, це вид птахів із родини голубових, який є єдиним живим представником свого роду. Він вирізняється яскравим металевим забарвленням шиї та крил з райдужними переливами, довгими пір'їнами на шиї, що утворюють ожере, та білим хвостом. Цей голуб мешкає на дрібних островах і узбережжях Південно-Східної Азії та Океанії, живиться фруктами, насінням та дрібними безхребетними і, як рідкісний вид, внесений до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи. Основні характеристики. Назва: гривистий голуб або никобарський голуб. Зовнішній вигляд. Довжина тіла близько сорок сантиметрів. Сіра голова і верхня частина шиї, що переходить у переливи зеленого, синього та бронзового відтінків на шиї та крилах. Довгі пір'їни на шиї, що утворюють ожере. Короткий білий хвіст. Червоні ноги. Статевий диморфізм. Самки менші за самців і мають менш яскраве забарвлення. Ареал – острови та узбережжя від Південно-Східної Азії до Меланезії. Спосіб життя. Переважно наземний, але при небезпеці може перелітати на дерева. Літає погано. Харчування. Плоди, насіння, горіхи та дрібні безхребетні. Статус. Рідкісний вид, внесений до Червоної книги МСОП.